Вітаю, дорогі учні! Виконуємо завдання з підручника номер один. Сьогодні ми з вами створимо невеликий графічний проєкт мовою Python із використанням бібліотеки Tkinter. І наше завдання – зробити напис, який реагуватиме на натискання миші, і після кліку текст напису буде змінюватися на назву вулиці, на якій розташовано ваш навчальний заклад освіти. А ширина напису стане тридцять символів. А початкові налаштування напису ми залишимо з вами стандартними за замовчуванням. І так, виконаємо завдання номер один і відкриємо програму. І так, почнемо з вами із підключення бібліотеки. У першому рядку коду ми з вами імпортуємо всі компоненти Tkinter. Запишемо from Tkinter import. Це дозволяє нам використовувати всі елементи графічного інтерфейсу без додаткових уточнень. Після цього ми створимо головне вікно нашої програми, запишемо root T K. Тобто тут відкриється у нас з вами відкривається вікно. Наступний рядок ми запишемо з вами root geometry. І, наприклад, тут ми можемо задати з вами розміри, наприклад, шістсот пікселів завширшки і чотириста пікселів завишки. На екрані з'явиться у нас з вами чисте вікно програми, у яке ми будемо додавати напис. Тепер давайте створимо напис, який буде змінюватися після натискання мишею. Для цього ми використаємо з вами команду label, запишемо а, змінна label, присвоїти label, запишемо властивість текст і запишемо, наприклад, це текст. Тепер, щоб наш напис з'явився у вікні, ми з вами запишемо команду розміщення label крапка Pack. Є. Тепер нам потрібно зробити так, щоб при натисканні на напис відбувалася зміна його властивостей. Для цього ми створимо функцію, це буде наш обробник події. Функцію ми назвемо з вами Click. І так, запишемо з вами def click event. Тобто усередині функції ми саме зараз прописуємо дві змінні і встановимо ширину напису тридцять символів і змінимо текст на назву вулиці, де розташовано ваш навчальний заклад. І так, запишемо label, властивість width тридцять символів і label, label. Задамо з вами властивість текст і назва вашого навчального закладу. Записали. Тепер, для того, щоб функція виконувала саме в момент натискання, ми маємо прив'язати її до напису. І для цього ми запишемо з вами, я після label перед розміщенням у вікні додам ще один рядочок і запишу, тобто прив'яжу напис до нашого обробника події. Запишу таким чином: label крапка bind. Ось тут ми з вами натискаємо ліву кнопку миші, а функція наша називалася Click. Записали. І останній рядок, який ми з вами запишемо, це запуск програми. Root крапка main loop. Тобто дозволяє вікну працювати, реагувати на події та відображати результат. Без цього рядка ваше вікно просто не відкриється. І тепер ми можемо запустити програму на виконання, але перед цим збережемо у власну папку Файл, Save As.
Вибирайте шлях до власної папки, ім'я файлу завдання чотири крапка три крапка один, зберегти і запустимо програму на виконання Run, Run Module. Тепер, якщо нам треба натиснути ліву кнопку миші, має відбутися подія. Натиснемо на цей текст, і ви бачите, відбулася подія. Тобто ви побачили зараз чудовий приклад того, як елементи графічного інтерфейсу можуть реагувати на дії користувача. На наступних уроках ми з вами будемо ускладнювати наші проєкти, тому, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі у наступних відео.